Ти провалився или що? Пів шостого раночку, друзі. Дивіться, дивіться, який. Ух ти ж. Дивіться, який ранок. Ой, говорю, пів шостого, йомо, який пів шостого? Це вже у нас сім часов утра. Кажу, пів шостого. Дивіться. Фарватер став. Попробуємо сьогодні підловити рибку. Він щось такий красний в камеру. Начепив неділі три-чотири. Хе-хе. Так що зараз попробуємо щось піймати. Ух, морозчик. Мінус одинадцять сьогодні у нас. Такий сніжок аж блистить. А там сонечко. Ух. Ну просто, блін, красота. Просто пушка. Ну як видно. Видно. Вон чувак їде, дивіться, на цьому. На пароході. На пароході шурує, дивіться. Ох. Пішов. Не страшен ему серый волк. <laughs> Красавчик. Ну що, короче говоря, там судак, то міста узнав, то й узнав. А я думаю, що, що робити. Думаю, піду попробую е, окуня утреннього. Потому що окунь може брати з утра. Там такі горбляки хороші є. Я вже їх ловив, але не знімав. А це, думаю, запишу вам відео. Вже давно не викладав нічого, то есть, та й часу не було. Так що, друзі, погнали на окуня, будемо пробувати. Да, ребятки, морозчик дусить, як в тому там, да, фільмі. Мама, мама, він мене б'є, він мене дусить. <laughs> Хто дивився, той зрозуміє, о чому я. Коротше, що, дивіться, друзі, за моєю спиною такий ліс, можна сказати. Ну, колись був. Бачите, воно берези ростуть, дуби. Бодяка-маняка шукає гриби. Тобто, красота. Е, залівчик, там далі фарватер. Е, тут така глибинка, ну скільки, ну метрів до трьох, десь до, ні, не до трьох, брешу, до п'яти метрів а, є. Але тут така, знаєте, як перепади, коротше, метр, півтора і так далі. Тут є, в принципі, дуже гарний окунь. Є щука, вона мені вже на прошлій рибалці два балансира відгризла. Е, ну і окунь такий, типу, до кілограма. До кілограма є окунь. І, в принципі, прокльовує. Будемо ловити сьогодні на балансири. Исключительно на балансири. Е, значить, ну і, в принципі, що? Побажайте мені е, не хвоста на чешуї. Погнали, будемо пробувати зараз. Нікого немає, красота. Дивіться, яка місцинка, да? Просто прелесть, а не місцинка, просто прелесть. Сказка.
О, ебало.
Да?
Да.
А ну хоч тебе зніму. Ну що, друзі, ось такий ось окунчик. У мене один сход хорошого горбиля був. Ну от. І тільки що щука зрізала балансір. І тільки що щучка зрізала балансір. От. Фух. В закапелку в такому зайшли, тут такі глибини, я ж кажу, є і три метри, от, і чотири, і два. Ну, в середньому така от, десь от полтора до, до чотирьох метрів глибина. Так, а що хотів, друзі, ще вам показати? Що риба то, ну, риба рибой, да, то есть. А вот, а обід по розкладу у нас. Обед, как говорится, по расписанию, да, сват?
Да.
Сейчас тут буде картопелька смажитись. Вот, з сальцем. Все, цибулька, огірочок. Все як положено, знаєте, як воно з пилу з жару, зараз якраз така погодка. Ай. Пригощайтесь. Ну і по п'ять капель, звичайно. За першого збитого треба випити. У мене, хе, я ж кажу, зійшов один горбиль і одна щука зрізала, поки все. А ну, будемо, е, маємо надію, що ще щось зловимо.
А?
А соль зачем?
Под лучок.
Ну що, под лучок, под шашлычок? Давайте. Сват, давай. За першого збитого. Хоп. І вам. Бум. Ваше здоров'я, друзяки. Ах, какая гадость это ваша заливная рыба. Ха. Горяченького. Ох ты шо. М-м-м. М-м-м. Нормально, сват?
Угу.
То, что надо?
Вот оно.
Красота. Природа просто сказка. Что он хотел?
Я же за ту тему с ним разговаривал.
А, и что он говорит? Ух ти, друзі, дивіться. Нарешті. Уже поставив я лісоточку медну і поймав окушка. А там, де в мене щука зрізала, там нічого нема. Неактивний окунь. Вон там три штучки все. Єсть. Брат поймав. А я оце першого. Першого виудив. А на балансір не хоче. Ну що, будемо пробувати на цю ловити. Поки що. А там буде видно.
Друзі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Блін, така луночка. Дивіться, який.
Ну, что он делает,
Ага. Дивіться, який, друзі.
хороший.
Хорошенький, а? Окушарик. Вихватив на безмотилочку. Ось так от. А на цю не хоче. Хороший окунь, зачетний. На медну лісоточку. Це така, бачите, робоча луночка. Робоча. Так, ну що, друзяки, що сказати. Пів другого дня, як було чотири окуня, так і залишилось. <laughs> Нікого нема з рибаків, від слова зовсім. А такі міста чудові. Я ж кажу, позавчора рибачив, поймав до трьох кілограм окуня. А це щось не хоче. Ну, поки не хоче, ми вирішили ось таке ось сфарганить такий делікатес, да? З салком, да на морозчику. Знаєте, така атмосфера тут, е, коли нікого немає, такий морозчик, сонечко, свіжий вітерець. Ну, що ще треба? Треба ще рибка, ну рибка, напевне, буде десь після двох, може після трьох. Тому що тут або вранішній кльов, або вечірній. Тому зараз ми по, пообідаємо, до цього ми вже поснідали. Та будемо десь шукати, я думаю, може піти десь там на руслову частину сходити, може там щось буде. Але поки, я ж кажу, позвонив там рибакам, ні в кого нічого немає цікавого. Такі мелкі судачки ловлять на ямах. От. І мілкі окушки. Ну, це таке мене не, не, не цікавить. Тому будемо продовжувати десь тут.
Іди сюди. Іди сюди. Друзі, дивіться. Судачок. Товариш судачок. Перша луночка. І після окуня гарний судак. Напевно, гарний. Ну, вроді потягнеться нічого. Да, хороший. Хорошенький судачок. Окунь прокльовує не поганенько. А судачок ось такий ось проклюнув. Дивіться. Гарний судак. Гарненький. Це мені вже подобається. Балансірчик п'ятий номер. Зажрав. Головне, що саме цікаве, е, перша лунка. Окунь не хоче. Думаю, піду перевірю судака. І ось перший результат. Друзі, перший результат. Ну, гарний, гарний. Що сказати? Глибина, не знаю, навіть не міряв, мабуть, метрів п'ятнадцять. Ну такий достойний екземпляр, кілушка не менше. Кілушка не менше. Дивіться, під, підброс був, друзі. Підброс був. Йо-моє. Був підкид. Значить, він тут не один.
У мене колихав, колихав.
Та це якась... Дру... Та херня. Друзі, так не люблю. Це ловить, блядь, в рукавицях. Це якийсь, звісно, трендець. Ось, бачите, який диви. Ух ти! Та йопересете, диви. Не може в лунку зайти. Ох ти, який сомік, бля. Сомяра, бля. Дивіться, який сомяра. Ох. Як вам? Соменчик який. Хороший. Сомик. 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 Проклюнув. Так. А, пішов. Давайте зараз такого. За цього, що я його відпустив, зараз должен клюнуть такий. Кілограма на два. А ну интересно, клюне чи ні, друзі, як ви думаєте? Кілограма на два. Блін, яма така метрів п'ятнадцять, слушай. Йоханий бабай.
Есть нормальный лед, блядь, а есть...
Ух ти! Друзі, ё-моё. Блін. Сход. Ё-моё, блін. Друзі. Ха. Хороший був судак, блін. І зійшов, йоханий бабай. І все із-за цих грьобаних бляха-муха перчаток, блін. А. Ай, блін. І все за цих перчаток. Хороший був судачело, блін. Ну як хороший такий. Грам, наверное, до кіла, короче, як той. І, блін, зійшов. Ну що, глибина є?
О, тут трошки, трошки мельче уже. На полметра. Уже.
Друзі. Друзі. Оце влупив. Оце влупив. Блін, аж чуть удочку не вибив з рук. Йо-моє. Ах ти ж що, ёшкин ти кот.
Непоганий. Вовремя я.
А?
Кажу, непоганий, да? Дивіться, який лупанув. А? Судачок такий, грам вісімсот. Ух, і лупанув. Я навіть не очікував, що він так лупане. А він... А він лупанув. Хороший. Хорошенький.
Килушечка.
А?
Килушечка.
Да, такий. Под кілушечку, да. Ну, лупанув капець, конечно. Я говорю, блін. Така подача була сильна, що це капець. Я вже думав, там реально, блін, кабан. О! Дивіться, друзі. Знову. Знову. Хороший. Хороший. Тільки, блін, поговорив. Йо-моє, хоч би не зійшов. Я знову в цих... Ух ти, диви, який упирається. Опа, і зійшов, диви. <laughs> Дивіться. Е? Хороший. Ух. Кабаняс. Оце красавчик, да, такось? Оце красавчик, йо-моє. Знову на оцього балансира, бачите? На такого ось балансика. І лупанув. Як кажуть, там ці балансири не работають, не работають. Ось все як не работають. Блін, в цих, конечно, перчатках ловить вообще не люблю я. Ну мороз такий на вечір бере, що. Що я этот.
Думаю, що треба вдівати. Бо такий прям морозчик дуже душить хороший. Він ще петлю якусь зробив. О, там спутав. Петлі нам не надо. А ну-ка, може не один? Друзі, може він тут не один? Глибинка така десять метрів. Нашов. Десяточка. І він, якщо я ж кажу, він якщо є, він бере зразу. На там його. Тикать, микать три года. Ось пару підкидів зробив. Подшевелив. Пауза. Подброс. Підшевелив. Тут така глибина, оце в цьому місці, вона, в принципі, одинакова, як футбольне поле. Нема такого, знаєте, щоб якась ямка була чи щось таке. Воду, блін, дали. Рибачу я на Дніпрі, воду дали таку, що струя хороша пре. Друзі, щось, щось клюнуло, але щось зовсім незначне, да.
А? Да?
Щось зовсім незначне. О, оце вициганив. Оце вициганив, йо-моє. Ці перчатки, блін. Дивіться, якого боберця. Хе-хе. Бистренько зараз його відпустимо, але дивіться, влупив. Влупив хвоста. Отак от. Такого ще маленького звіря я не ловив в цьому році. Ну прям вообще зародиш просто. Не знаю, грам сто. Грам сто судачок. О! Все. Пливи. Пішов. Вот так вот.
Смотрим.
А что смотреть? Иди седай, ты жилете, блин.
Ну шо ж я в жилете?
<laughs> Что тебе переживать, блин?
При, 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 приморозило. Приморозило.
Ты, главное, не останавливайся, не останавливайся.
Нет, так я смотрю, блядь, я...
Что там, опасно?
Да. Сейчас, на, подумай, как перейти хуйню.
Лед, лед, лед.
А?
Может, по тропе пойти, да?
Сейчас.
Слушай, Кость, я без пішні, блін. Друзі, льот вообще вообще. Льда нема. Переход просто. Ой, блін, на чесному слові йдем.
Аккуратно, проходьте, не зупиняйтесь.
Та я не зупиняюсь.
О, Михайлович, сюди, сюди. Вот так Женька шел.
Сюдою, сюдою. Быстрее переходи, блин.
Ты стал на одном месте.
Короче, льда нема.
А?
Льда нема, говорю, давай сюда.
Сюда.
Они вот сюда вот тут возле все.
Бля, ну он под тобой гнется, бля. Ты чуть не провалился только что.
Тут уже нормально здесь.
Да тут нормальный, это, перейти как, блядь, нормальный. Ну, да, нету, блядь.
Пробуй дальше, дальше иди.
Что ж, блядь, ты идешь, блядь, по, по льду, льда нету. Короче, друзі, це жесть, блядь. Льот, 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 фольга, блин. Хер його знає, як переходить. Ой, блин, а?
Там, где, вот там, где Михалыч, проходи вот там, по белому.
Да сейчас я попробую. А ну, Михайлович, отойди в сторону. Потому что тут... Да я вижу, отойди в сторону, ребят. Ну, вправо, вправо отойди. Вот сюда отойди. Иди сейчас за мной без этого не ходи. То есть смотри, куда я иду, то есть будешь идти.
Я вижу.
Вот там Костик пошел, там льда нет вообще. Это он, блин, на честном слове все. Ну тут тоже, конечно, жесть. Я не знаю.
А вот туда.
А? Оце переход, ё-моё.
Ну что, кто-то провалился или что?
Та ты шо? Да, провалился. Пошли поможем, блин. Ты провалился или что? Блин, друже, ну ты, конечно, даешь по юмору. Это жесть. Да не, надо пацану помочь, блин.
Так мы можем просто подойти мы сюда не можем.
Он же, блядь, утопится тут нахер.
Что, тут, тут нельзя, не, не, тут нет.
Надо только... Слава богу, что он хоть...
Ну, тихонько лезть.
Что он ползет, блядь. Додумался хоть на пузо лечь, блядь. Ты ж разгрузив, э, ну, тело равномер... равномерно.
Вот тут лед, конечно.
Блин, в крос... чувак в кроссовках, блядь, в спортивних, блядь. <laughs> Як ти туди попав, дружище? Як ти туди попав?
Я хотел на ту сторону, на ост, на этот перейти.
Блядь, сука.
А откуда шел?
Ну, с этого. Отсюда.
А.
Вот это ты даешь, конечно, по юмору, блин.
Не, одни приключения.
Да тут мы сами еле перешли с пешнями, блин, с, по, по тропам, блин. Чувак, блядь, на среди Днепра, блин, ползет, блин. Без пешни, без нихера, блин.
Уже двое шли.
Ты больше так не это самое, не балуйся.
А вон еще двое, вон еще двое, смотри, вон двое.
Ну да, он начал так.
Где?
Вон. Выходит с этого, с
Ого, да, ну там пацанам не повезло, блин, не повезло. Не по...
Не, ну что, ну мы ж перешли, то есть они перешли.
Не, не по... Так перешли на честном слове, блин, перешли. Да тут уже он по... доползет.
Не-не, вот так и ползи, потому что лед, лед.
Я смотрю, он вообще тут вот
Льда нету, считай,
Да, да, давай, давай, не, не, зац... не, не зацикливайся, давай.
сантиметр пол, полтора.
Так точно, да.
ты видишь, как раз промоину полз.
А?
Как раз промоину полз.
<laughs>
Курс у тебя был про промоину.
А.
Так бы покупался.
Так, покупался тут. Если покупался, блин, там течение, блин, шурует.
Может встать.
Ну, тут смотри, я ж пробил, льда нету, блин.
Не-не, не вставай, не-не, нельзя, нельзя. Вот так, прям на него ползи, ползи на него.
Иди на меня сюда.
Провалишься.
Вот так, да, вот так иди.
Да где? Не вставай, не нет, так вот.
Тут, щоб ви, друзі, розуміли, льда вообще нема. Давай, выходи уже сюда. Тут уже тебя держать будет. Вставай. Тут уже можешь, в принципе, вставать. О.
Спасибо.
Приятненько, да? Стоять.
Не, ну там начал трещать прямо, прямо вот так полосы начали идти. Я иду, хруст так, прям, прямо полоса прям пошла.
А нет, так не шути никогда.
Да.
<laughs> Красавчик, блин.
<laughs>
Знаешь, сколько покойников водолаза находят?
Немерено, блин.
Ну, немерено.
У меня друг водолаз так каждый год, блин, десят, десятками. Блин. Под, под Патона, под Южный.
Это именно рыбаки вот и, и обычные люди.
Да. И не, и такие, то как ты, туристы.
Да.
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 Только близко, близко не подходи.
А я смотрю, что возле берега вот это полоса.
Да, да, берегом можно выйти, да.
Не, а смотрю, как еще она не замерзает.
А потому что воду дают, воду скидывают, лед проседает. Потом воду дают, она опять поднимается.
А,
Регулируется водой.
я смотрю, вот как этот, э, знаете, этот, профессия вот эта вот, корабли заводит. Лоцман.
А,
Знает все, все пути, как можно идти, чтобы чтоб не сесть на мель, да.
а. Ну так мы, мы ж рыбаки, конечно.
<laughs> Да.